Доброго дня! Мене звати Євгенія, і якщо ви ще в процесі обрання навчання для себе, то я дуже хочу поділитися своїм досвідом навчання в Інституті інтегративної психотерапії та транзактного аналізу під керівництвом Наталії Спенсер. І, можливо, мій відгук, мій досвід навчання допоможе вам зробити свій вибір. У мене є вже певний досвід навчання в різних інститутах в Україні, проходження різних курсів та спеціалізацій. І я восени 22-го року <laughs> вважаю, що дивним чином і чудом таким для себе натрапила на інститут, сторінку у Фейсбуці інституту, звернулася і лишилася там. Я вам скажу, що в мене саме з першого модулю, на який я зайшла, з'явилися перші клієнти. І от що новий модуль, <laughs> у мене з'являється новий клієнт. У мене додається сміливості, енергії, впевненості, ну і, звісно, навичок. Інтегративний підход для мене це якась фантастика. Фантастика психотерапії. От для мене це прям таке поглиблення в історії клієнта, взагалі в роботу і в результативність, продуктивність цієї роботи. Результати швидкі в клієнтів, і вони дуже задовольняючі. Вони задовольняють, ну, як чесно, вже як спеціаліст скажу, то і спеціаліста теж. Тіше дуже, бо клієнт лишається задоволеним після сесій. Навчання подається в дуже зручній формі і дуже класно. Чесно скажу, що для мене там трьохдневка, в мене був досвід трьохдневок раз на 2 місяці, ну, мені малувато було. От зараз тут блоки йдуть по 2 місяці, і тобто це такий безперервний процес, 2 місяці я в навчанні, і в мене навіть немає змоги не навчитися. І я сама поглинаю в той процес, попутно помічаю якісь свої непомічені питання, які я несу в свою психотерапію. Плюс раз на тиждень є можливості зустрічі з викладачем, якому можна задати любі питання, виникаючі в процесі роботи, внутрішні наші питання, і їх ми обговорюємо з колегами, дуже дружньо, підтримуюча обстановка. Це дуже допомагає в розвитку, в роботі і, якщо чесно, як і особистості, так і спеціаліста. Я в захваті. І я лишаюся і продовжую навчання. Я вже собі прописала план на майбутній рік навчання в інституті.
Я в захваті. Рекомендую вам теж, і я впевнена, ви лишитеся задоволеними. Пока.